Зе Ес У мають успіх у районі села Вербового на Мелітопольському напрямку. Про це повідомив Генштаб. Наразі, за словами речника Генерального штабу Зе Ес У Андрія Ковальова, сили оборони зміцнюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби та продовжують наступ на Мелітопольському напрямку. Раніше про успіхи України на тому напрямку повідомляли в Інституті вивчення війни. У своєму новому звіті вони аргументували свої припущення щодо ймовірного просування українських сил біля Вербового тепловими аномаліями від датчиків НАСА. Аналітики зазначили, що наразі українські війська проводять дві операції на півдні України в західній частині Запорізької області та у районі адмінконтролю Донецької та Запорізької областей. Російські джерела також підтверджують цю інформацію. Так, в одному із телеграм-каналів ще кілька днів тому з'явився ось такий пост.
Запорожское направление. Основные события развиваются на линии Работино-Вербовое. ВСУ сумели занять большую часть первого населенного пункта и продвинуться с запада ко второму. До Вербового от линии боевого столкновения менее четырёх километров. Замысел ВСУ – прорваться в тыл российской линии обороны, которая проходит к северу от села, плюс расширить плацдарм наступления.
А буквально тиждень тому Сили оборони України кількома невеликими обстрілами змусили сто сімдесят сьомий полк морської піхоти Росії покинути позиції біля того самого Вербового. Росіяни, звісно ж, відкрили кримінальну справу через дезертирство окупантів. Ще двадцять четвертого серпня головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний заявив, що Збройні сили України близькі до того, аби прорвати російську оборону. А звільнення кожного, навіть маленького містечка, зміцнює наші позиції і наближає нас до перемоги, а Росію до гучної поразки.